Минувшої неділі село Кострино, што на Великоберезнянщині, убрало ся красными вышиванками. Ґаздинькы з ушыткого району утягли із шифонів рушникы, сорочкы, плаття, што їх парують лем на Великдень. Приготовили свої фірменні стравы, бо туйка нынька на обласный праздник «Лемківська ватра» прийдуть честовані гості з ушыткої області, та й не лем, а й з сусідніх держав. Талантливі музиканты з Хуста ударили в бубен, заграли гуслі і пішли по селу скликати нарід на праздник. Кибы сьте виділи, з якым трепетом і гордістю діточкы і доросла челядь несли національный прапор, котрый мав аж 100 метрів. Навертали ми ся слызы на очі, коли Даринка Степанюк, лауреат многых всеукраїнськых конкурсів, абы удати честь загиблым героям, што захищають нашу державу на Востоці, заспівала лемківську старовинну баладу «Пливе кача по Тисині».
Тишина. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаяш ми в злу годину, залаяш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ми буде брати яму, хто ми буде брати яму? Гей, виберуть чужі люди, виберуть чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль, ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
З особенным інтересом ушыткі присутні на празднику слухали виступ на лемківському діалекті головы Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Москаля.
Любезні мої, поздоровляву вас в пятому фестивалі «Лемківська ватра». Всякі были часы в краї, айбо наші лемкы сохранили свою неповторну бесіду, свою співанку, вишивання, мальованя і свою оригінальну архітектуру. Бульше всього цінить ся лемковська різьба по дереву. Мы проводимо сись праздник, хоть ситуація на сході України тяжка. Айбо я знаву, ож такі сята робити требало. Они вказують багатство української культуры, дають файні емоції в нинішні трудні часы.
Василь Мулеса, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», предложив май честованым учасникам праздника запалити ватру, символ фестивалю.
Ваші оплески!
Бачите, як файно. Дякую. Сьогодні зібралися у цьому благословенному Господом нашому краї, нашій дорогій Лемківщині, яка не зазнала тих тяжких часів депортації, акції «Вісла». Вона не зазнала тих злиднів, які були нам прислані і зі Сходу, і із Заходу. Але вона зазнала асиміляцію, вона зазнала інші утиски, які нам не давали права і можливість жити так, як це велів од нас і просив, і знав, що ми маємо так жити Господь Бог.
І чому так было? Тому што мы на своїй землі не были ґаздами. Нами керовали то австро-угорці, то чехо і словаки, то інші зайды, які нам не давали тої возможности самореалізовати ся. Бо были люди, які казали, што ушыткі ту будуть керовати, лем не атоты люди, які ся ту уродили. Мы могли козы пасти, вуці, пудкручовати їм, але мы мусили їм служити. І то мы были лемкы, бойкы, гуцулы, то мы были українці, які туй жили, але не мали права і не мали сьме свого слова на своїй дорогій і родній землі. І нынька ся так стало, што мы мусиме за право быти самодостатніма людьми, мусиме воювати, бороти ся, гинути і загибати за тото, щоб наша держава, прекрасна родна Україна і моя срібна земля Закарпаття мала європейськый выбор. Я, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», дякую ушыткым делеґаціям з цілого світу, які нынька прийшли нас туй уважити. Я дякую ушыткым тым, хто прийшов розділити радость нашої етнічної лемківської культуры.
Від імені голови обласної ради, від депутатського корпусу, виконавчого апарату я хотів би привітати вас на цьому нашому фестивалі нашої срібної закарпатської землі, бо лем тот народ має майбутнє, хто не забуває минуле. І ті традиції, які є, які зберегли наші діди, прадіди, Батьки сьогодні ми бачимо тут. Нехай мир, злагода і Божа благодать пребуває з нами.
Шановні земляки, цімборы, родичі, вшыткым дякую, же сте прийшли, поважали нас, та й бажаву щастя, здоровля, наснаги і мира нам.
Дуже приємно з цієї сцени вітати вас вже п'ятий рік поспіль на фестивалі лемківської культури «Лемківська ватра». Ну, як ми знаємо, не така проста доля була у наших пращурів лемків. Не така проста. Чому? Тому що ми сьогодні в державі маємо дуже складні часи. На жаль, лемки пережили майже таку саму історію, де змушені були виселятися із своїх земель, із своїх рідних домівок. На жаль, це не було добровільно. Але разом з тим ми маємо можливість те, як вони жили, їхню культуру, побут пропагувати і доносити до наступних поколінь. Завдяки організації цього свята я дякую щиро депутатському корпусу, що повністю підтримує як організаційно і матеріальним чином цей фестиваль. Ми надаємо змогу розповідати сьогоднішньому поколінню і залишати після себе слід того, що у нас було в історії у попередні роки. Я щиро вітаю вас на фестивалі, бажаю вам всім добра, миру в нашій державі і приємно відпочити із позитивними емоціями наступного року прийти і розповідати, як це було.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як мі было перше. Бо перше мі было, барз мі добре было, од своєї мамичкы, од своєї мамичкы не ходити было, од своєї мамичкы, од своєї мамичкы не ходити было, не ходити было, куды я ходила, не любити было, не любити было, кого я любила, не ходити было горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Ой, верше мій верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, юж мі так не буде, як мі было перше.
Всім слава Ісусу Христу! Мені дуже подобається, що тут всі так здороваються. Це дуже правильно. <clears throat> Всіх вітаю із цим прекрасним святом. Співаю лемківські пісні, які я співаю з дитинства і люблю найбільше з усіх пісень, які я взагалі співаю. Подарую вам зараз іще свою улюблену пісню, яка актуальна завжди, на жаль. <clears throat> «Летіла б-м на край світу».
Летіла б-м на край світа, як вітер, што в полі літать, гей, у далекый край. Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, смерекова жаль. Ой, жаль ми вас, сойкы милі, што плекала-м вас три зимы, гей. Ой, жаль ми вас, жаль, бо давно бым полетіла, бо давно бым полетіла у чужинськый край. Што в нас за велика біда, не можна заробить хліба, гей, мушу йти вдаль. Лем жаль ми вас, мої горы, лем жаль ми вас, мої дворы зелені, жаль. Ой, жаль ми тя, моя страно, де ми жиють мамка й няньо, гей, ой, жаль ми тя, жаль. Хоть в нас біда, не поїду, хоть в нас біда, не поїду в америцькый край. Хоть в нас біда, не поїду, хоть в нас біда, не поїду, бо люблю свій край.
Нынька на Закарпатті жиє майже 300 тисяч лемків, котрі ґаздують у більше ги 200 селах Іршавщины, Свалявщины, Мукачівщины, на Ужгородщині, Перечинщині. Їх культура, духовність дуже інтересна. Они, як і нико, з особенным трепетом сохраняють стародавні традиції, звичаї, обряды і народні новты і співанкы.
На наших бойківських теренах є гарний звичай, коли троїста музика на будь-якій забаві добрих людей зустрічає музичною композицією на добрий день. Грають один, три, шість, дев'ять або 12 разів. Отож, перший раз музики грають на добрий день на знак того, що ми приїхали до вас на свято. І ми, як одна велика родина, на Лемківській ватрі разом. Най вас Бог благословить! Слава Ісусу Христу!
Ми приїхали до вас із Перевалу, з міста Турки Львівської області. Ми є ваші сусіди, ми є з вами друзі, ми є побратими, ми є українці, як лемки, гуцули і бойки.
Та на наших вечіроньках Бог перебуває, чи велике, чи маленьке, все кохання має. Ой, прядися, куделийко, доки будеш прясти, доти буду й на вечірках кучерями трясти.
Ой, миленький, миленький, жаль ми за тобою, як гусойка на ставойку за зимною водою.
Свято етнічної культури, звичайно, воно необхідне в будь-який час. Річ у тім, що наше основне завдання – підтримувати будь-яку ініціативу, яка би популяризувала культуру тих чи інших етнічних груп українців. Лемківська ватра, вона своєрідна тим, що на цій території, де живуть лемки, на цій території, звичайно, є своєрідна своя лемківська культура, лемківська пісня. І тому популяризація її є якби одним із способів збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. І тому цей фестиваль актуальний, і ми його, звичайно, завжди підтримуємо. Я думаю, що у майбутньому він теж буде у наших планах роботи. І До цього фестивалю ми будемо залучати і зарубіжних гостей, і з-за меж області, тому що це цікаво людям. А взагалі людям потрібне свято. Як правило, людям потрібне свято, яке несе в собі популяризацію народного мистецтва, тому що це завжди цікаво.
Сьогоднішнє свято лемківського традиційного мистецтва є надзвичайно цікавим і надзвичайно корисним для спілкування між лемками Закарпаття, лемками Бойківщини, Львівщини, Франківщини та наших західних партнерів у праці Словаччини, Польщі та інших держав. Хочу сказати, що надзвичайно гарні колективи, самобутні колективи приїхали на сьогоднішнє свято. Це колективи Словаччини, Франківщини, Бойківські переспіви, Львівщини. І наші закарпатські також аматорські колективи підтримали наших лемків у проведенні цього заходу. Приїхали хустяни, приїхали з Сваляви колективи, з Мукачівщини. І вийшло надзвичайно гарне, масове, надзвичайно тепле свято у повному розумінні цього слова.
Ой, гаї, гаї, зеленый гаї, під ним сидить дівчаточко і шварний шугаї. Ой, сидить, сидить, хусточку шиє, а она ю про милого свого рихтує. Як она шила, три ночкы не спала, як ю милому давала, горенько плакала. Давам ти, милый, тоту хусточку, лем я не знам, чи ня возьмеш тепер за женочку. Возьму тя, возьму за свою женочку, а серденько твоє беру і твою хусточку.
А серденько твоє беру і твою хусточку.
Розверківчанки жони заспівавуть, та ся понад вершки, бучки розспівавуть, та ся понад вершки, бучки розспівавуть. Ще ся не розлила лем єдна липочка, што їй посадила моя прадідочка, што їй посадила моя прадідочка. А співала, не співала, бо найпарадніша.
Майкращих представників лемківської культуры наградили грамотами і подяками за сохранення народных традицій лемківської культуры. Праздник об'єднав ушытку честовану челядь, показав, же жиє лемківське слово, співанка, народный танець, в котрых сохранила ся душа великого і щедрого на добро народу.
А ми юй не треба, а ми юй не треба на зиму перины.